Як це так? Хочу одне, а роблю зовсім інше. В цьому відео я розберу чотири причини, чому у вас виникають бажання, і будуть практичні поради, що робити, щоб все ж таки доводити справи до завершення і отримати бажаний результат. Мене звати Роман Макаренко, бізнес-консультант, тренер по плануванню, психолог і коуч. Звідки ж беруться бажання? Ваші батьки вам розказують, як треба жити. Ваше оточення розказує, як треба жити. Ви десь побачили, якась інформація попала до вас в мозок, і ваші особисті потреби. Тепер послідовно розберемо кожну з цих причин. Перша причина – це ваші батьки, і у них теж були свої причини. І зовнішні фактори, і внутрішні фактори. І коли ви задасте їм питання, а чого ви так робите, ну, вони можуть сказати, о, так треба, як інакше, люди так кажуть, бонусний варіант, це ж ми робимо для тебе. Але тут виникає питання, якщо ви робите це для мене, чому не спитали у мене, що мені треба, що мені не треба, які мої побажання? Щоб з'ясувати більше про свої бажання, згадайте, що вам казали батьки, що вони робили, що вони показували, до чого вони вас підштовхували. Коли згадали, бажано записати це все і потім проаналізуйте, що з цього вам підходить, що ви берете для себе. Ще раз наголошую, що бажано все записувати, тому що це дуже важливо і покращить вашу роботу. Про важливість записів я розказував в цьому відео. Наступна причина бажань – це ваше оточення. Інстинктивно кожна людина хоче бути з кимось поряд, тому що це дозволяє краще виживати, розмножуватися і бути в безпеці. І тут є дві важливі умови. Треба бути своїм, ну тобто всі палять і ви палите, всі п'ють на свята і ви п'єте на свята, всі займаються спортом і ви займаєтесь спортом, всі купують яхти і ви купуєте яхти, тобто ви ніби як на одній хвилі. І друга умова, всі люди так чи інакше намагаються підвищити свій соціальний ранг, тобто щоб бути краще іншого. Це підвищує можливість для виживання. Тому люди і набирають різні атрибути вище рангу, вони виглядають, типа, там, більше, ширше, вище. Що ж робити, якщо ваші бажання – це лише спосіб бути з цими людьми? В першу чергу подумайте, які п'ять людей вам дійсно цінні. Запишіть, що ви цінуєте в цих людях. І ще запитайте у них, а що вони цінують у вас. Можливо, у вас буде нестиковка або симбіоз, який покращують ваше життя. Друге, подумайте, а що буде через рік, через п'ять, якщо ви будете спілкуватися з цими людьми. Чи дійсно ваше життя буде таким, яким ви хочете, якщо ви будете в цій компанії, в цьому оточенні? Якщо це важливо, то в кінці відео я розкажу, як це підсилити, а якщо не важливо, шукайте інше оточення. Третя причина бажань – це зовнішня інформація, відео, аудіо, текст. Коли ви бачите красиву картинку, там все смачно, яскраво, і ви хочете так само зробити своє життя. Адже люди такі самі тварини, які шукають задоволення, яскравості, якоїсь смакоти чи якогось привабливого партнера. Звісно, яскравості життя ви можете попросити у дружбана єдинорога, але я більше схиляюсь до вашого свідомого вибору. Бо занадто багато задоволень теж виснажує. Подивіться на наркоманів, які постійно підвищують дозу і до чого це їх приводить. Або був такий експеримент. Пацюку вживили в мозок Електрод до центру задоволення. І цей пацюк бігав, випадково натискає кнопку, яка активізує цей електрод, він отримує задоволення. Потім він шукає, шукає, де ж ще отримати цього задоволення, знаходить цю кнопку, знову тисне, знову отримає задоволення. І так до безкінечності. Тобто він отримав, отримав це задоволення, вже нічого іншого не хотів і врешті-решт вмер від виснаження через декілька днів. Щоб задоволення давали вам енергію і натхнення, запишіть все-все-все великим списком, все, що ви бажаєте. Пишіть так, щоб ніхто цього не бачив, і пишіть самі свої інтимні задоволення. Це тільки для вас. Коли ви написали і нікому не показали, розділяйте цей список на дві категорії. Перша категорія – це те, що дає енергію і в подальшому це покращить ваше життя. І друга категорія – це що зараз, можливо, присмакує, але потім ваше життя тільки погіршиться від цього. Наприклад, я полюбляю їсти яблука. Коли я з'їдаю одне яблуко, я отримую заряд позитиву плюс смачно, плюс вітаміни. Але якщо я їм багато яблук, то я якось себе погано відчуваю, в шлунку якісь неприємні відчуття, тому я вирішив їсти тільки одне яблуко в день. Або приклад людей, які п'ють солодкі газовані напої. Зараз вони відчувають якусь смакоту, а потім ці напої можуть зашкодити їхньому здоров'ю. Четверта причина бажань – це примітивні потреби – безпека, їжа, розмноження. Наприклад, людина живе з батьками, є дах над головою, є їжа, є тепло, для чого кудись ще рухатись, щось розвиватися. Або людина заробляє тисячу, для чого ще десять тисяч. І так все є, все нормально. Буває таке, що людина каже, от я хочу сім'ю, а щось так не виходить. Тоді можна подумати, яку небезпеку людина бачить в створенні своєї сім'ї. Що людина втратить, якщо у неї буде своя сім'я. Коли ви зрозуміли всі свої потреби, тепер давайте переходимо до дій. Що ж треба робити для того, щоб ви отримали бажане. Я для цього створив просту формулу «Хочу, планую, дію». Коли ви написали всі свої бажання, ви позначили ті, які приносять вам користь і які не приносять вам користь. Далі ви визначаєте, які мої бажання, які не мої бажання. Ну, наприклад, є ж ті бажання, які не ваші, але приносять вони вам користь. А є такі бажання, які ваші, але не приносять вам користь. І підсвідомо організм так налаштований, що він захищає вас від того, що ні-ні-ні, не роби, це небезпечно. Ще раз подумайте, що вам дасть кожне з цих бажань. От прям запитуйте себе, що мені це дасть, а що це дасть, а це, а це, а це, а це. І пройдіться так по всьому списку. Далі ви переходите до плану дій. План – це коли у вас написано, що ви робите і коли ви робите. Наприклад, ви хочете знайти нову роботу, так і пишете: моє бажання, нова робота, план дій. Зробити резюме, знайти вакансії, піти на співбесіду, чи отримати якісь нові знання, ну і так далі. Прописуйте всі-всі-всі оці пункти. До речі, напишіть в коментарях, чи треба більш детально Зняти відео на тему планування. Коли ви написали список ваших бажань, коли ви склали план дій з датами, тоді переходьте до наступного кроку – це підтримка. Сюди входить оточення, нагадування і фіксація. Оточення – це ті люди, які вам підказують чи нагадують, що ви хочете. Просто нагадування – це якісь стікери, дуже зручно, от я собі написав. Нагадування може бути якісь відео. У мене є навіть група Telegram, де я даю якісь невеличкі завдання, тому в описі до цього відео подивитесь і переходьте за посиланням, приєднуйтесь до цієї групи, там будуть постійне нагадування, щоб ви досягали своїх цілей. І ще важна складова підтримки – це фіксація результатів. Тобто, коли ви щось зробили, ви це зафіксували, якось ці відсвяткували, чи, якщо це щось маленьке, просто викреслили. Для того, щоб у вас було нагадування про свої цілі, підписуйтесь на мій канал, я знімаю постійно відео про те, як планувати, як рухатися до своєї мети. Також ви можете задавати мені питання в телеграм-каналі або в інстаграмі. В коментарях напишіть, чи це корисно було відео, чи не треба таке відео довге, чи коротке знімати, щоб я розумів, чим буду корисним вам в подальшому. На цьому все. Пока-пока. Скажи всім пока. Пока.